Перший раз мені попався такий замок в оригіналі. От дивіться, замок запалення з ключом звичайним, не викидушка. Перший раз попався. Чому я знаю, що це в оригіналі? Тому що болти тут стоять заводські на ньому. Бачите, вони не мають, зацепки не мають. Не можна тут нічим зацепитися. Тут їх треба тільки зрубувати. Зрубувати зубилом це на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер. Після 2006 модельний ряд. Отакий замок запалення є з ключом простим, не викидушка. В робочому хорошому стані, вживаний, оригінальний. Є нові такі замки, є вживані. Кому такі речі необхідні на Fiat Ducato, Peugeot Boxer, Citroen Джампер, це все можна зняти і продати. Працює він чудово, відкидається все. От, даємо повністю, відпускає, все працює. Не бачив ще такого, ну, але мушу показати, щоб ви знали, що такі речі теж бувають оригінальні з таким ключом.